Кожна дитина – це окремий світ. Світ, сповнений мрій, надій і можливостей. А іноді, щоб розкрити цей світ, потрібна підтримка – турботлива, професійна, щира. Саме таку підтримку надає інклюзивно-ресурсний центр номер 2 міста Кривий Ріг. Тут кожна дитина може відчути: мене бачать, мене чують, мені допоможуть. Інклюзивно-ресурсний центр – це команда фахівців, які об'єднані однією метою – допомогти кожній дитині розкрити свій потенціал. Піклування про кожну дитину з того моменту, коли вона вперше переступила поріг установи, та доки буде потреба, це і є перспектива розвитку нашої команди. Секрет успіху простий – ми робимо все з любов'ю. Психолог – це перший, хто допомагає дитині відчути себе в безпеці. Він проводить психодіагностику, досліджує емоційний стан, пам'ять, увагу, мислення. Це фахівець, який допомагає дитині розуміти себе, керувати своїми емоціями, налагоджувати стосунки з однолітками і дорослими.
Моя мета – щоб дитина повірила у свої сили і навчилася долати труднощі з усмішкою.
Логопед допомагає дитині заговорити впевнено і чітко. Він діагностує мовлення, працює над правильною вимовою звуків, розвитком словникового запасу, граматичних навичок та зв'язного мовлення.
Коли дитина починає говорити впевнено, вона відкриває для себе цілий світ. І ми поруч, щоб допомогти зробити цей крок.
Дефектолог допомагає дитині навчатися у своєму темпі, опановувати навчальні навички. Завдяки індивідуальному підходу та спеціально підібраним методикам відкриває перед дитиною двері до знань, роблячи навчання доступним і цікавим.
Коли дитина відчуває успіх навіть у найменшому кроці, вона починає вірити у себе. І це найцінніше.
Особлива гордість нашого центру – це сенсорна кімната. Це чарівний простір, де дитина може відпочити, заспокоїтися, позбутися тривоги, розвивати відчуття рівноваги, уваги та уяву. Тут світло, звук, колір і форма допомагають дитині краще відчути своє тіло та емоції.
Сенсорна кімната – це не просто гра, це терапія, що допомагає дітям відчути світ через почуття.
Наша команда підтримує не лише дітей, а й батьків, пояснює, як краще допомогти дитині вдома, як розуміти її потреби, як радіти успіхам разом. Також ми проводимо консультації для педагогів, аби кожен навчальний заклад був місцем, де дитину приймають і підтримують. Інклюзивно-ресурсний центр – це не просто установа, це місце віри, підтримки та любові, місце, де кожна дитина може розквітнути. Разом ми відкриваємо можливості, разом творимо майбутнє, у якому кожна дитина має право бути собою.